Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні в нас буде огляд слеш відповіді на запитання новачків, бо мене доволі часто питають про бюджетне контрове, і я кожен раз витрачаю купу часу на пояснення, замість того, щоб просто взяти і дати посилання на огляд. Тому вмощуйся зручніше і скажи привіт Godox S тридцять та Godox S шістдесят. Погнали, буде цікаво. Отже, давай почнемо, так би мовити, з бази. Глобально контрове можна зробити прям абсолютно з чого завгодно, навіть із звичайної лампочки, яка висить в тебе в люстрі. Це навіть буде працювати доволі непогано. Але, по-перше, для цього потрібні мінімальні знання по світлу, на які умовний блогер, якому треба виставити його один раз в два роки, витрачати свій час не хоче. По-друге, якщо говорити про якість та красу такого світла, звісно, колгоспні рішення навіть поруч не стоять з професійними. Ну і в-третіх, будь-яке професійне світло в першу чергу це про варіативність і можливість використовувати його в різних сценаріях та для різних завдань. Коротше, будь-який професійний прилад – це про якість і зручність. Та за роки спілкування зі своєю аудиторією я помітив тенденцію, що люди не хочуть колгоспити. Вони вісімдесят відсотків випадків обирають більш дорогий, але простий та зрозумілий їм варіант. Вони хочуть поставити, увімкнути і забути. За це, власне, йде вся переплата. Тому я сподіваюсь, мене всі почули, і я не буду читати коментарі типу «Купи палку від Уланзі, буде дешевше», чи «Можна взяти ліхтарик від айфона та посвітити ним скрізь туалетний папір, і буде вау-ефект». Коротше, і решту неймовірних історій. Мої постійні глядачі знають, що я користуюсь спрямованим світлом від компанії Aputure, так як я їх відбитий фанат. І в мене за це відповідають ел ес шістдесят. За підказкою вгорі, до речі, можеш подивитись на них огляд. Але їх проблема в тому, що вони доволі дорогі і не всі мають можливість собі таке дозволити. Та й, чесно кажучи, далеко не кожному вони потрібні з їх функціоналом. Тож, коли мене хтось з підписників питав за якусь більш адекватну та дешеву альтернативу, я завжди рекомендував саме це світло від компанії Godox. Тож погнали дивитись, що там такого цікавого. Але перед початком давай не забувати, завдяки кому всі ці огляди взагалі з'являються на каналі. Так, так, правильно, це магазин Задешево, який ще не втомився відправляти мені усе, що я хочу на огляди. Тому якщо тобі сподобається це світло чи потрібен будь-який інший кіношний стаф, то за посиланням, яке я залишив в описі, ти зможеш все це придбати за найкращою ціною. Ну а з моїм промокодом онсет отримаєш додаткову знижку. Тож, в нас сьогодні два прилади, які я в своїй голові супер чітко розділяю, незважаючи на те, що це якби одна лінійка. Тому пропоную спочатку пройтись по технічним характеристикам, а далі я поясню, кому яку купувати, в чому різниця і ось це ось все. Почнемо з S тридцять, яку ти можеш придбати за вісім шістсот. Випускають її виключно в одному варіанті, а саме п'ять шістсот з потужністю тридцять ват.
Так як це в нас спрямоване світло, то кут розсіювання тут від шести до п'ятдесяти п'яти градусів, що, забігаючи наперед, доволі круто, бо по класиці прилади можна скрутити ну максимум десь до п'ятнадцяти градусів без додаткових модифікаторів. Вага цього малюка всього дев'ятсот сім грамів, що теж доволі важливо для такого типу світла, бо, як правило, воно вішається десь повище і поекстремальніше. По комплектації, на моє здивування, все доволі непогано, а саме прилад, блок живлення і кабель живлення, металеві шторки, кабель ю ес бі для живлення від павербанку, кабель живлення для роботи з V-mount батареєю, кабель живлення для роботи з ен пі еф батареями, майданчик для тих самих ен пі еф батарей, ключ для роботи з приладом і навіть невеличкий мішечок для зберігання. Фух, <laughs> нарешті все. Далі в нас більш професійне рішення, а саме старша модель S шістдесят, придбати яку можна в двох варіантах: просто білу чи біколор. Ну і звісно, бо це був би не Godox, ти можеш купити кіт з трьох приладів з цілою купою допів. Там тобі і софти, і стійки, і фільтра. Коротше, можеш бачити на екрані. У мене біколорна версія, але різниця між ними лише в потужності. А саме, біколорна по мануалу видає до сімдесяти семи ват, в той час як просто біла шістдесят. По колірній температурі у нас тут від двох тисяч вісімсот до шести тисяч п'ятсот кельвінів. Кут світла аналогічний до молодшої моделі, а саме від шести до п'ятдесяти п'яти градусів. Все решта розповім вже в порівнянні. Зараз погнали подивимось, що нам поклали в коробку. Маємо сам прилад, металеві шторки, мізки приладу, два дебелих кабеля живлення, один від приладу до мізків, а другий з мізків до розетки. Та ключ для роботи з приладом. Ось по суті все. Ну що, з дужкою закінчили, тепер погнали по самому цікавому. І давай в цей раз ми зробимо трошки навпаки. Я спочатку розповім, чому і який прилад кому підійде краще, а потім на цьому фоні розберу переваги та недоліки. Мені здається, так буде трошки зрозуміліше. Дивись, якщо ти блогер, стрімер, домашній контент-креатор, там предметний знімака, то я тобі дуже сильно рекомендую S тридцять, бо, як на мене, це тупо комбо з усіх можливих плюсів та співвідношення ціна-якість. І, якщо чесно, навіть я її собі захотів, та я раб Aputure, тому буду збирати гроші на штор. S шістдесят, в незалежності від версії, я можу порекомендувати лише знімакам, які вже сидять на екосистемі Godox, або людям, для яких бюджет на першому місці і економія навіть в чотири-п'ять тисяч доволі суттєва. Решті людей, для яких гроші не проблема, я все ще буду рекомендувати прилади від Aputure. Тепер погнали порівнювати. Дивись, в S тридцять перед S шістдесят, як на мене, лише декілька мінусів. І перше — це неможливість в S тридцять опускатись нижче десяти відсотків. А в маленькому приміщенні з обмеженим місцем це може перетворитись не просто в незручність, а реально велику проблему. Чи можна це якось порішати? Та звісно, треба просто розсіяти це світло, наприклад, фростом, метр якого ти можеш купити на будь-якій барахолці за триста гривень, ну або взяти просто банально якусь білу тканину. Але треба тримати в голові, що будь-який розсіювач не просто пом'якчить твоє світло, а ще й його розсіє. Ну, типу, L – логіка, тобто замість умовних шести градусів ти можеш отримати і десять, і п'ятнадцять, і двадцять, в залежності від того, як ти все це розташуєш. Тому якщо тобі потрібен саме тонкий і чіткий промінь світла, то розсіювач тобі не допоможе. Для кого це може стати проблемою? Ну, на мою думку, лише для предметних знімак. Ну або для блогерів, які намагаються знімати типу кіношно. Бо якщо ти купуєш таке світло, як контровий, то в звичайній сцені додаткова розсіяність цього світла, яка, скажімо, окрім твоєї голови розтягнеться ще на плечі і ляже там, знаєш, таким красивим обідком, буде виглядати і сприйматись набагато природніше та крутіше за просто жорстке світло. Наприклад, в мене самого на ел ес шістдесят висить фрост. Ось вам порівняння з ним та без нього. Ну і не варто забувати, що це справа смаку. Якщо тобі подобається жорстке світло, то це твоє діло, твоє відео і твій контент. Користуйся на здоров'я. Наступний мінус – це відсутність біколорної версії, бо насправді доволі часто використовують контрове протилежної температури до основного. Наприклад, вся сцена в тебе біла, а контрове жовте як акцент. Чи це велика проблема? Та насправді ні. Ти можеш просто купити собі декілька метрів різних гелів на тій самій барахолці і робити світло будь-якого кольору. Так, це не включив і забув, але бюджетно і насправді, якщо ти умовний блогер, то бавитись цим будеш лише один раз. Потім, коли зрозумієш, який колір ти хочеш, один раз наклеїв і так само забув. Та й просто в білому немає жодної проблеми, і це доволі базовий кейс. Наприклад, у мене зараз звичайне біле на п'ять шістсот чи шість тисяч, і мені подобається, тож, як і завжди, все під задачу, може тобі той біколори не треба. Ну а якщо гроші є, тобі не цікавий цей колгосп, то Godox робить під ці прилади окремі набори фільтрів, і я навіть знайшов їх в Україні, тому це варіант для лінивих, але що там за фільтра, що за якість, я, звісно, хз. По суті, це все. Далі вже поговоримо про речі, які я мінусами не вважаю. Скоріше, це нюанси, які залежать від твого контенту. І почнемо з очевидного – потужність. Ось тобі візуалізація різниці між тридцятьма та шістдесятьма ватами, коли обидва прилади світять в білу стелю. А тепер давай подивимось на тридцять та шістдесят ват, які світять на людину. Думаю, після цих прикладів ти зрозумів, що в тебе це світло ніколи не буде працювати на ста відсотках. Ну, в чому прикол? Якщо ми говоримо про використання одного з цих приладів для стрімера чи блогера, ваша потужність, навіть якщо ви живете в палаці, буде десь між одним та десятьма відсотками. Більше це просто пересвіт. Тому потужність важлива, по суті, тільки для знімак чи предметних знімак, особливо коли мова йде про якусь творчу задумку, роботу з тінями, лоулайтом, великими відстанями, і ось там потужність може відігравати важливу роль.
Ще один кейс – це використання цього світла як малюючого чи заповнюючого з софтбоксом. І тут скоріше мова йде не про кожен день, а ситуації, в яких тебе немає іншого приладу чи виходу, як, наприклад, в мене було з гостіком. Якщо не бачив, то посилання на відео буде за підказкою вгорі. Бо, забігаючи наперед, ти можеш окремо докупити різні модифікатори для цих приладів, але знову-таки це про знімак, бо кут цього світла занадто маленький і його тупо не вистачає, щоб повністю залити навіть маленький софт. Тому я і сказав, що це виняткова ситуація, але як факт, що така можливість взагалі є, це доволі круто і особисто мене рятувало не один раз. Тепер давай поговоримо про розміри, і де юре прилади практично однакові, що може ввести тебе в оману. Але де-факто в S шістдесят ще є ось такі здорові мізки, які теж треба кудись гріпувати, які по факту є твоїм ручним керуванням. Це, звісно, не проблема, бо шнури доволі довгі, але якщо ти хочеш десь красиво це діло протягти по стелі чи сховати під столом, то воно не зовсім практично, бо доведеться весь час туди до них лазити. Тому рішення в S тридцять мені подобається набагато більше, просто блок живлення, просто шнур і не треба ні про що думати. Далі в нас варіанти живлення, і тут же в мене був легкий дисонанс, бо чомусь в більш дешевій моделі в нас просто рай для будь-якого кріейтора, а в більш дорогій практично дуля, ще й без маку. Типу маленьку я можу живити від павербанку, від ен пі еф батареї, від V-маунту, від мережі, а велику тільки від мережі або від V-маунту. І, чесно кажучи, я логіку зловити не можу, ну але Бог з ним. З того, що ще варто мати на увазі, якщо ти будеш підключати S тридцять до павера чи ен пі еф-ки, Godox скаже, що тебе чекає обмеження в десять ват потужності, але знову таки, якщо це просто контрове світло, тобі вистачить поза очі. Для усіх домашніх контент-креаторів абсолютно безтолковий функціонал. Ну хіба коли світло будуть вимикати, можна купити акуми і сидіти балдіти. Що стосується аксесуарів, для S шістдесят є можливість докупити повноцінний спотлайт. Godox називається спот-лінзу, яка продається в трьох різних варіантах під різний розмір променів. Що таке спотлайт, розповідав у відео, яке рекомендував подивитись з самого початку. Але якщо коротко, це в нас типу насадка, яка допоможе тобі робити різні малюнки на стіні, змінювати розмір променю і так далі. Щоправда, продаються вони в дуже скупій комплектації по габо. Це такі металеві кружечки, які, власне, і роблять тобі оцей малюнок. Тому, як ти розумієш, звісно, є можливість докупити їх окремо. А ось для S тридцять випускали спеціальну проекційну лінзу. По суті, там все те саме, тільки старе як мамонт. І фіг ти його десь купиш, тому скоріше за все доведеться лізти на Алі. Там теж є три варіанти, там теж є можливість використовувати габо, тільки, наскільки я зрозумів, в комплекті вони не йдуть. І я, звісно, не фанат Godox і в руках ці спотлайти не тримав, та не виключаю, що новий чудово встане на S тридцять, бо морди в них однакові. Тому, скоріше за все, це не буде проблем.
Кому це треба, та по великому рахунку лише знімакам і предметним знімакам, так як це така більш творча штука. Але якщо ти блогер чи стрімер, в тебе є гроші, але не супер наповнений фон, чи якась негарна пуста стіна, чи шафа, то в цілому ти можеш обіграти її за допомогою габо, і картинка буде виглядати цікавіше. Головне, будь ласка, не роби це просто в лоб, поекспериментуй, трохи розмий цю картинку, щоб вона не була супер чітка, покрути під різними кутами і в першу чергу намагайся створити щось більш природнє і менш пластикове. Ще суто для галочки, ну раптом так стало, що тобі треба під'єднати своє світло до D M X контролера, то в S шістдесят така можливість є, на відміну від молодшої моделі. Ось тут знизу на мізках ти можеш бачити роз'єм. Ну і остання ситуативна функція – це відсутність можливості працювати через додаток в S тридцять, на відміну від її більш старшої моделі. І глобально це, звісно, супер незручно. Але якщо я, скажімо, в залежності від ситуації та свого настрою можу крутити тут основне світло, змінювати його потужність, розположення, температуру, то контрове я кручу ніколи. Ну прям буквально ніколи. Я як півроку тому повісив її туди, так більше і не чіпаю, бо воно мені не треба. Тому у випадку з S тридцять тобі, звісно, доведеться когось покликати на допомогу при першому налаштуванні, але після цього з вірогідністю в дев'яносто вісім відсотків ти про неї забудеш на місяці, якщо не на роки. Ну або по класиці підкрутив, сів, подивився, знову встав, підкрутив і так до потрібного тобі результату. Зате майже в два рази економніше. Ну і перед фінальною частиною я просто кожною клітинкою свого організму відчуваю, що зобов'язаний подякувати усім спонсорам мого каналу, бо вони більше за всіх інших стимулюють мене продовжувати робити контент, робити його більше, робити його кращим. Тож щира подяка усім моїм хелперам, а окремо Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ей ді аш ді ар, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Скелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Crimean Nomad, Івану Токарю та Ендрі Лос. Ну, а якщо і ти хочеш мене стимулювати, то посилання на підтримку каналу я залишу в описі. Далі швиденько пройдемось по тому, що не потрапило в основний список. І перше, після чого я прям респектнув Godox, це шикарні металеві та дуже точні шторки. Ти подивись, тут навіть на бокових є окремі пелюстки. Це супер круто і зазвичай атрибут доволі дорогих приладів, навіть в умовній ел ес шістдесят від Aputure такого нема. Завдяки їм можна досягти прям хорошого результату, як по різним малюнкам, так і по обрізанню світла, там, де воно тобі не треба, тож стане в нагоді абсолютно усім. Друге, що справило на мене вже зворотнє враження, це ось така балумба. І здалека я подумав, що це палець для грипу, але по факту це тупо викрутка, щоб затискати і послабляти оце кріплення. Назвати таке рішення елегантним я не можу. І з однієї сторони тягати таке за собою – це тупо, коли всі виробники зробили так, щоб класичного мультитулу тобі було достатньо для взаємодії з усією твоєю технікою. Але з іншої сторони я бачу вкрай мало ситуацій, коли воно тобі реально буде потрібно. Тож просто зі старту затисни його так, щоб оця штука ходила доволі туго, і по ідеї цього тобі має вистачити до кінця твого життя. Ну або до кінця життя цього приладу. Тому ось по суті і все з важливого. По керуванню все суперінтуїтивно, в кожного приладу позаду є крутилка, яка відповідає за зменшення чи збільшення променю. В старшій моделі взагалі усі органи керування на мізках, типу там три кнопки і одна крутилка, взагалі нічого складного. А в S тридцять екранчик з крутилкою збоку і кнопка вкил позаду. Ну і на всякий випадок скажу, що в S тридцять оцей майданчик під ен пі еф накручується ось на цю крутилку, якщо ти раптом сам до цього не додумався. За підсумком хочу сказати, що хоч відео і називається бюджетне контрове світло, за фактом саме направлений прилад — це прям дуже універсальна та корисна штука буквально для кожного креатора, бо з нею ти можеш і світити на себе, і підсвічувати якісь деталі, і робити малюнки на стінах, і промені від вікон, і якісь красиві low-light схеми, і навіть заливати фон. І це я ще фантазію не вмикав.
Чи це прилад першої необхідності? Звісно, ні. Але друге, третє місце, в залежності від контенту, який ти створюєш, воно точно посідає. Тому мій вирок такий: в Godox в цей раз вийшло прям непогано. Якщо з приводу S шістдесят в мене є сумніви і різниця в чотири тисячі особисто для мене не така вже й велика в порівнянні з Aputure, та й за п'ятнадцять тисяч хотілося б чогось більшого, то в випадку з S тридцять в неї просто нема конкурентів, і за вісім шістсот ти отримаєш крутий та універсальний інструмент. Так, не дуже сучасний, так, зі своїми проблемами, але щось краще обійдеться тобі майже в два рази дорожче. Тому, якщо бюджет обмежений, а хочеться просто і красиво, щиро рекомендую. Свої ж думки з цього приводу ти можеш написати мені в коментарях, чи, наприклад, влаштувати срач і війну брендів в нашій групі в Т Г, посилання на яку теж буде в описі. А я сподіваюся, що це відео було для тебе корисним і зробить твій вибір трошки простішим, бо в мене сьогодні на цьому все. Тож, слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.